Добрий вечір. На каналі «Вежа» маємо телезустріч із кандидатом у народні депутати по Івано-Франківському виборчому округу номер вісімдесят три. У студії міський голова Віктор Анушкевичус. Вітаю вас, Вікторе Андрюсович.
Добрий вечір, Івано-Франківці, добрий вечір, пані Оксана.
Чому йдете на вибори до Верховної Ради саме зараз? Адже не виключено, що цей склад парламенту може проіснувати недовго.
Ви знаєте, на зустрічах мені це, це питання е, задають неодноразово і, власне, говорять, який зміст вам іти на вибори е, зараз, коли всі говорять про те, е, що, можливо, в дві тисячі чотирнадцятому році восени вже будуть дострокові вибори парламенту. Е, на що я відповідаю? Е, скажімо так, от е, декілька причин, тому що не факт, що вибори дострокові ще будуть відбуватися парламенту, тому що у нас немає в державі стільки грошей, щоб кожні півроку проводити вибори. Хоча цей парламент і абсолютна більшість депутатів, які сьогодні є в ньому, заслуговують на те, щоб їх розігнати. Наступне питання. Сьогодні парламент – це дійсно легітимний орган, обраний народом, попри неякісний склад його, але він є легітимний орган. І там кожен штик, якщо так можна сказати, сьогодні на рахунку, тому що ми бачимо, як голосування відбувається, і поведінка комуністів, регіоналів. От, і тому сьогодні, коли Україна опинилася в такій небезпеці, коли сьогодні вирішується доля цілісності і суверенітету України, тому що анексія Криму, тепер ми бачимо, що робиться в Донбасі, в Луганську, в Одесі, намагання певні речі робити і в Харкові, і в Миколаєві, і в Херсоні. Тому сьогодні надзвичайно важливо те, щоб максимальна кількість людей залучилася до того, щоб <clears throat> дійсно проявити свою рішучість і відповідальність. І сьогодні, як ніколи, Україна потребує рішучих дій, людей твердих, людей, які не бояться, людей, які мають досвід, людей, які є справжніми патріотами. Я вважаю себе саме таким, і це не тільки слова, я доказував це і на ділі, і під час Помаранчевої революції, і під час Революції Гідності нещодавньої, от, і зараз під час цих подій. Тому я вважаю, що сьогодні кожен, від кого залежить хоч трошки доля України, її цілісність і незалежність, має це робити. Я відчуваю собі сили, рішучість це робити, от, і тому я йду в парламент.
Як міський голова з восьмирічним досвідом роботи, наскільки для вас є важливою реформа місцевого самоврядування? Наскільки ми знаємо, ви працювали в урядовій комісії Володимира Гройсмана щодо децентралізації влади.
Я працюю, я працюю в цій урядовій комісії. Це робоча група по напрацюванню реформ. Деякі напрацювання і Володимир Гройсман вже озвучував, і Арсеній Яценюк. Власне, це є плід роботи не тільки сьогоднішнього складу групи, а плід роботи нас, міських, селищних, сільських голів. Тому що всі ці роки, ну, принаймні вісім років, коли я міський голова, ми не просто говоримо, ми волаємо до київської влади щодо проведення цих реформ. Але зміст цих реформ, щоб глядачі зрозуміли, дуже простий. Ми вимагаємо від Києва поділитися владою, тому що у нас звузили владні повноваження, з нас звузили фінансові повноваження, у нас залишили тільки відповідальність на міському голові, на міських, сільських, селищних радах. І фактично нас залишили наодинці з проблемами і наодинці з мешканцями. Тому зміст цих реформ, зміст децентралізації влади – це розширення владних повноважень територіальних громад в особі і міського голови, і міської ради, і виконавчих комітетів. Це розширення, про що дуже багато говорять на Сході, що стосується автономії, там, федералізації, розширення фінансових повноважень, тому що от у вас заставка була гарна, да? Хтось обіцяє, а хтось робить. Оце передвиборча агітація. Так от я хочу сказати нашим глядачам, що мені вдалося за вісім років дуже багато зробити. Звичайно, до, скажімо, такого доброго швидко люди звикають і вже не зауважують, що там вчора ця дорога була в поганому стані, бо сьогодні більшість говорить про дороги. А сьогодні вона вже в доброму стані, і таке враження, ніби це все життя. Так, знаєте, ну от я, це найактуальніше питання, от, і я почну, це і розв'язка перехрестя Галицька тролейбусна Пасічна, це та ж сама вулиця Тролейбусна, це вулиця Пулюя, це вулиця Довгого, Вороного, це вулиця Симоненка, це частина вулиці Вовчинецької від Василіанок до моста під колією проїзду. Це вулиця Січових Стрільців, вулиця Гординського, вулиця Короля Данила, Матейки. Тобто, ну, дійсно багато в цьому плані зроблено. Але і в медицині величезні зміни відбулися. Достатньо прийти в центральну міську клінічну лікарню на вулицю Мазепу і подивитися зовнішньо, зайти всередину і побачити ці зміни. Бо яма на дорозі, це вона видно, а те, що зроблено всередині приміщень, ті ж самі басейни по школах, ті ж самі нові відділення, які ми повідкривали в медицині. <clears throat> Тому е, зроблено насправді багато. Тому от в контексті цієї заставки, що хтось обіцяє, хтось робить. Я на виборчу кампанію йду з тим, що я зробив і що я пропоную робити. Тобто я маю чим іти до людей. І, власне, я завжди на виборчій кампанії говорю про себе, а не про когось. Це є принциповим.
Тому, якщо говорити про те, що зроблено і те, що не зроблено, то я чесно говорю, да, не все зроблено і не всі обіцянки виконані. Але щоб було зрозуміло, що таке місто, що таке міський бюджет. Міський бюджет – це такий сімейний бюджет. От отримує жінка зарплату, чоловік зарплату, є діти, приходять додому, сіли, порахували гроші, а потім сидять і де планують собі. Ага, <clears throat> жінка каже, мені треба то, дітям треба то, а чоловік каже, а мені треба то, мені треба то. І коли вони складають цей список, а потім беруть до цього списку і порівнюють з сімейним бюджетом, виявляється, грошей не вистачає. Отак от у нас в країні, коли ти робиш бюджет, коли що в нас сварки на сесії міської ради під час прийняття бюджету, той туди тяне, той туди, і галузеве лобіювання, тому що коштів хронічно не вистачає. Тому зміст реформ, зміст децентралізації – це заставити Київ поділитися владними повноваженнями і поділитися, вибачте, грошима. Я для прикладу говорю, якщо е, податок з доходів фізичних осіб – це основна складова е, власне, <clears throat> загального фонду бюджету, <clears throat> так от двадцять п'ять відсотків цього бюджету йде на Київ. У нас дуже багато фірм, які, скажімо, на сьогоднішній день працюють на території міста, а зареєстровані в інших містах, в Києві, Львові, Дніпропетровську, ще де-інде. Тому завдання те, щоб вони всі податки платили на відповідній території. А що стосується податку з доходів фізичних осіб, то якщо в результаті цієї реформи весь сто відсотків податок, а я вважаю, що є логіка в цьому, залишати в місті Івано-Франківську, місто отримує додатково не менше сімдесяти мільйонів щорічно. Якщо мене питають, а яка в тебе є мотивація розвивати бізнес, там, підтримувати економіку? Да, податок з доходів фізичних осіб, робочі місця, чим більший фонд зарплати, тим більше надходження до бюджету. Але ще є інша складова, яка мене на сьогоднішній день не цікавить – прибутковість підприємств в нашому місті. Ну, яка мені різниця, хто там як працює, прибутково, неприбутково, що місто з цього отримує, що бюджет з цього отримує? Ноль на сьогоднішній день. І от ми чуємо вже, і той же самий Яценюк говорить, і Гройсман, це також моя пропозиція, що все-таки хоча б двадцять п'ять відсотків податку на прибуток лишалися на відповідній території. І тоді влада на місцях була б зацікавлена в тому, щоб, е, значить, підприємства працювали прибутково. Багато в нас говориться, але у нас говориться, а не робиться, а в Європі, в тій же самій Литві це зроблено податок на майно. Коли люди платять за те, що мають майно, особливо це стосується предметів розкоші, безумовно, ті, хто проживають в гуртожитках, малосімейках, хрущовках, малогабаритному житлі, в панельних будинках, вони не мають платити цей податок, тому що в таких житлах багаті люди не живуть. Ну а ті, хто по околицях мають по п'ятсот, по тисячу квадратних метрів хороми, вибачайте, я навіть не говорю про те, за які кошти вони збудовані, як то кажуть, Бог всім суддя, але хоча б податок на майно заплати. І якщо ці кошти направити на інфраструктурні проекти, на ті ж самі дороги, на мости, розв'язки, на інфраструктурні проекти, на соціальні об'єкти, такі як соціальна сфера, школа, дитячі садочки, яких конче потрібно систему дошкільної освіти розбудовувати, спортивні споруди. Тоді, вибачте, мені не потрібно їхати з простягнутою рукою в Київ, бо ця простягнута рука в Києві тебе нікого не цікавить. Цікавить інша рука, щоб ти привіз відкат. От, оце є бюджетна корупція. Тому якщо провести децентралізацію, збільшити фінансові повноваження органів місцевого самоврядування, безумовно, це буде серйозний крок по боротьбі з таким ганебним явищем, як один із видів корупції, бюджетна, бо є ще політична корупція, є ще побутова корупція. Звичайно, мають бути скасовані обладміністрації, звичайно, мають скасовані бути райадміністрації, має проведена бути адмінтерреформа. І для міста Івано-Франківська це надзвичайно важливо, тому що межами приміським населеним місто зажато. Взагалі, щоб говорити про всі аспекти реформи і всі напрацювання робочої групи, в складі якої я працюю, нам не стане того ефіру, який нам відведений.
Зрозуміло. Нещодавно ви повернулися з Донецька. Яка ситуація на Донбасі? І що взяли для себе з цієї поїздки?
Ви знаєте, одна ваша колега питання дещо по-іншому поставила, бо я, власне, на початку сказав, що я завжди виборчу кампанію веду чесно і чисто. Це для мене є принциповим, я не застосовую ніколи і забороняю будь-кому членів моєї команди, вона сформована вже і працює треті вибори вже підряд, займатися брудними піар-технологіями. Тому я ще раз наголошую, що я йду, але от ваша колега запитала мені от про Донецьк в такому контексті, що от е, ваші опоненти деякі говорять, що ви поїхали в Донецьк двадцять восьмого — тридцятого квітня для того, щоб напередодні виборів попіаритись. Ну, <laughs> ви знаєте, я їй відповів і зараз говорю. Я нічого не маю проти, щоб той, хто говорить це, поїхав в Донецьк, походив по вулицях Донецька з тризубом в лацкані піджака, не знімаючи його, виходячи з готелю, поспілкувався з простими людьми, поспілкувався з представниками донецьких тих сепаратистів, а там є більше десяти угруповань, і ми з моїм колегою Насаликом спілкувалися з представниками чотирьох. Це «Оплот», Д Н Д Донбаса, «Ніхто крім нас» і Губарівська групіровка. І піти на два ефіри, в тому числі на прямий ефір на Т Р К «Донбас», а після того знов бути на вулицях Донецька і дискутувати з мешканцями, і в тому числі на тему децентралізації, на мовне питання, а потім благополучно вернутися сюди, і я їм поаплодую за такий піар. Ви знаєте, Декілька цілей було цієї поїздки. Перше, мені було ну, не то, що цікаво, я хотів дійсно для себе зрозуміти, що ж насправді там відбувається. І друге, десь ті ярлики, ті міфи про Західну Україну, про Івано-Франківськ дещо розвіяти, розумієте, бо там же ж вони свято вірять, що в нас тут нацисти, фашисти бігають тут з автоматами, не дай Боже, на російській мові що скажеш, так тебе зразу як мінімум поб'ють. От. І коли от я спілкуюся з мешканцями і говорю їм, ну от я от маю литовське прізвище, мене два рази е, мешканці Івано-Франківська обрали, це є свідченням про, то, про толерантність, про міжконфесійну і міжнаціональну толерантність, і це є свідченням того, що тут не нацисти, не фашисти, тут надзвичайно розумні люди живуть, які і під час виборчої кампанії можуть відрізнити зерно від полови. Друге, я їм передав, я думаю, що наші мешканці абсолютно погоджуються, що я взяв на себе таке право говорити про те, що Івано-Франківськ, Галичина дуже переживає за Донбас, ми дуже вболіваємо, от, і по тих процесах, які там відбуваються. От, і, знаєте, навіть коли говориш їм, що в нас є школа з російською мовою викладання, вони не вірять. Коли їм говориш, що в нас різні конфесії є, бо вони всі тут думають, що в нас тут тільки католики чи греко-католики, говорять за православні, вони теж не вірять. А коли їм говорять, що в нас є тут і храм Московського патріархату, ну для них це взагалі як откровення, розумієте? Тобто потрібно їздити, спілкуватися з один з одним, тому що нас дуже багато віків, років, і в тому числі в часи незалежності роз'єднували. І я для себе виніс одну річ. Ми програли інформаційний простір. І одні, одне із тез моєї передвиборчої програми – це формування якісного проукраїнського інформаційного простору, тому що ми там програли інформаційну війну, так само, як і програли на Донецьк, на, в Криму. І е, висновок один. Люди е, там, так само, як і галичани, хочуть мати гарантоване робоче місце, роботу, хочуть мати гідну зарплату, гідне пенсійне забезпечення, а не таке, яке в нас сьогодні є, коли одні пенсіонери получають, вибачте, десятки тисяч гривень, а абсолютна більшість, більш, ледве трошки більше тисячі. Люди хочуть оцієї соціальної справедливості, люди хочуть безпеки, люди хочуть впевненості в своєму завтрашньому дні і впевненості в майбутньому своїх дітей. Тобто все те, що хочуть галичани. Інше питання, що соціально-економічний протест, який там накоплювався роками, тому що їх там закатували в асфальт, ця банда Януковича, і там і бізнесмени зникали, і до сих пір їх не можуть знайти, там був просто, вибачте, безпреділ. І оцей соціально-економічний протест, враховуючи програну Україна, українцями, справжніми українцями, владою інформаційної війни, перекрутили, переробили і видали як політичний протест. Росія, федералізація. Та там за Росію такі двадцять відсотків. Всі інші хочуть жити в суверенній Україні, але хочуть жити.
Зрозуміло. Прийшовши до парламенту, чи збережете ви відносини із виборцями вісімдесят третього виборчого округу і в якому форматі це відбуватиметься?
На зустрічах я от зараз буду дуже коротко, тому що я так старався десь по децентралізації більше. На зустрічі я говорю, от на питання, ви перше питання задали, е, значить, чому я йду, коли може там через півроку парламент пере, е, бути переобраний. Да хай буде переобраний. До речі, для мешканців це буде як лакмусовий папір. Якщо вони на протязі, якщо там е, я, допустим, мешканці підтримують мене, да, і якщо я за півроку е, там нічим себе не проявлю, і франківці ні разу мене не побачать, е, і моєї активності не буде, я буду сидіти там штани протирати, то на дострокових виборах вони скажуть: Віктор Андрюсович, папа, от ми вас вибрали за півроку, ви казали рішучі дії, де ваші рішучі дії? Е, Друге питання. Я е, не збираюся зніматися з виборів, бо теж дехто на цьому спекулює. Я буду йти до кінця, до перемоги. Наступне питання. Я не збираюся міняти місто прописки. Я буду залишатися жителем Івано-Франківська. Тут моя родина, тут мої друзі, тут працює моя команда. Мені це місто не байдуже, я буду контролювати все рівно процеси, опосередковано через членів своєї команди. І місто Київ я розглядаю для себе як місто роботи, а не місто проживання. І я е, хочу сказати, що перемога будь-якою ціною на цих виборах для мене не важлива. Я не хочу такої перемоги будь-якою ціною. Мені головне, щоб перемогла Україна. А для цього двадцять п'ятого травня всі мають прийти на вибори і проголосувати. За кого хочуть, хай мешканці голосують. У нас мешканці розумні, вони розберуться. Вони на гречку не купуються, вони на, вже на популізм не купуються, на пустопорожні гасла, на брехню, на чорний піар. Я думаю, що і в цей раз наші мешканці відрізнять це все і проголосують. І тому дуже важливо двадцять п'ятого травня обов'язково прийти. Обов'язково. Я закликаю, шановні івано-франківці, ми продемонстрували з вами свій стержень, свій дух під час останніх подій Революції Гідності на Майданах і в Франківську на Вічовому, і біля обладміністрації, і безпосередньо в Києві. Зараз ми маємо продемонструвати свою рішучість, свій патріотизм, прийшовши масово на вибори двадцять п'ятого травня. Не має значення, я ні, ні за кого зараз не агітую, в тому числі і за себе. Дуже важливо, щоб відбулися президентські вибори двадцять п'ятого травня. І ще найважливіше те, щоб ці результати були визнані світовим співтовариством. Якщо нам вдасться це зробити, ми вибиваємо у Путіна козир, оцей, яким він на всю Україну, на всю, на весь світ, що в Україні хунта, в Україні нелегітимна влада. Ми маємо обрати легітимно президента України. Добрий він, недобрий, там різні думки, ідеальних людей не буває. Головне, щоб легітимно обрати президента України. Відповідно, тоді парламент і президент Формують, переформатовують уряд, і там уже не буде В О прем'єр-міністра, не буде В О міністра, а будуть міністри, і ми будемо мати абсолютно легітимну владу, і у Путіна вже не буде що казати. Розумієте? А далі будемо рухатись вперед. Нам треба зараз зберегти Україну. За будь-яку ціну зберегти Україну. А наступне – проводити в тому числі ті реформи, про які ми говорили вище. Оце два стратегічні завдання, які я, допустим, як людина з восьмирічним досвідом, як людина, яка знає ситуацію в багатьох регіонах, не говорячи про те, що я знаю всі проблеми Івано-Франківська і шляхи їх вирішення, тому я вважаю два найголовніших стратегічних завдання. Це зараз, проголосувавши, зберегти Україну, і друге, у нас на все про все вже для реформи часу практично не лишилося. Ми двадцять три роки тупцялись на місці. Нам треба дуже швидко проводити реформи і будувати нову країну.
Спасибі за розмову.
Дякую, хай всім щастить.
Нагадую глядачам, гостем нашої студії був кандидат по Івано-Франківському виборчому округу номер вісімдесят три, міський голова Віктор Анушкевичус. Дякую за увагу. На все добре.
Всього доброго, дякую вам.